Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 6 липня 2025 року. Подивимося, який сьогодні день, чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Що тут у нас? Король посохів, вогонь, на дні колоди королева мечів. Ну, фігурні карти – це люди в нашому житті, дорослий, чоловік і жінка. 45+, король посохів – це вогняний чоловік, овен, лев, стрілець. А королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Можливо, це пара. Хто вони вам? Підставляйте, батьки, бабуся, дідусь, знайомі. Можливо, це ви. Король посохів – це такий лідер, це людина, яка контролює, приймає сміливі рішення, така оптимістична, пристрасна, чоловік, який вміє тиснути. А королева мечів, можливо, це жінка, яка або критикує, або надає ясності, підкидує нові ідеї, а вона запропонувала, а він буде втілювати. Ну, або це енергія. Наші думки чи інформація, яку ми отримали сьогодні, маєте можливість її втілити, маєте бажання її втілити, бо вогонь – це дія, а меч – це думка, інформація. Також це може бути, королева мечів може бути жінка-фахівець, яка вам також дала інформацію, там, лікар, адвокат, юрист, перукар, кухар. І саме сьогодні ту ідею, яку вона вам дала, підказала щось, ви будете намагатися втілювати або пробувати. Для когось це азарт, для когось це ризик, для когось це отакі бажання заявити про себе, бо вогонь – це завжди дія. Ну, підставляйте, що ви сьогодні будете робити. Робити, їхати, контролювати щось, намагатися щось довести, відстояти. Ну що нам буде допомагати? Ой, сьогодні і сім'я, і двійка кубків. Така сімейна сьогодні енергія. Що нам допоможе сьогодні? Відлюдник. Знаєте, відлюдник – це така самоаналіз, коли ми зупиняємося і в такому стані спокою, в стані такого мудреця аналізуємо, Хтось шукає інформацію, хтось вихід шукає, хтось вирішення проблеми, хтось нові ідеї, хтось аналізує щось, хтось для когось це споглядання, для когось планування, відсторонення, самотність, пошук себе. Але все це, отакий стан спокою допоможе вам налаштуватися, допоможе щось зрозуміти, або допоможе, от була ідея, так як в нас так королева, а чи це ідея, чи це жінка, ви подумали, зважили все і от сьогодні будете втілювати. Що нам буде заважати? Тобто вам для реалізації цієї ідеї потрібно було от все обґрунтувати, подумати, спланувати, можливо, зважити всі за і проти. Що нам буде заважати? Угу, паж посохів. Ну, можливо, це вперше, щось нове. І тому вам треба було ретельно все продумати, налаштуватися, підготуватися. Бо паж – це дуже молода енергія, це початок, початок втілення. І, можливо, ви не мали, не до кінця розуміли, що там, тому що, дивіться, тут стрибаю, куди стрибаю, там не видно, що далі, не видно, яка висота, не видно, чи там підстелений матрас. І тому, напевно, відлюдник вам був потрібен якраз для цього аналізу. Можливо, це внутрішня ваша дитина, яка підганяє. Знаєте, бо король – це така енергія доросла, така зважена, виважена вже людина, яка вже має досвід, має знання. А паж – це такий зовсім юний, молодий, який ще не має ні знань, ні досвіду, зато в нього є запал, зато в нього є жага, авантюризм, хочу і все, і ризик, і ризикую. І от саме такий авантюризм буде заважати. То внутрішня дитина, яка буде штовхати вас вже давай бігом-бігом. А можливо, це діти і онуки. Заважають, тому що, ну, бо заважають. Ну що ж, ми заховаємо. Так, король він дорослий, він такий взагалі сьогодні високі дуже карти, старший аркан і фігурні карти.
Король, він знає, що він робить. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все ж таки, дивіться, в нас і вогонь, і мечі. Для нас це може програтися небезпекою. Я бажаю вам сьогодні активності, такого позитиву, натхнення, бажання, радості, задоволення від чудових емоцій, чудових людей поряд. Такого позитивного, позитивного ранку і вдалого вихідного дня. Ну що ж, обіймаю вас міцно, дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої коментарі, враження. Мені дуже приємно, я завжди читаю, завжди чекаю. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!